При фразі «таємні гріхи» зразу здається, що це щось таке, що ми не говоримо іншим про це. Ось. І, в принципі, це так. Таємний гріх – це той, який ми приховуємо. Але я би хотів ще заглибитись трошки більше. Я коли роздумував над цим питанням, я хотів би сказати, що таємні гріхи – це не просто ті гріхи, які ми приховуємо від інших, а це ті гріхи, які ми намагаємось приховати і самі від себе. Тобто це ті гріхи, з якими ми намагаємось зжитись. Тобто гріхи, які ми не хочемо помічати. Або ми настільки вже привикли до нього, що ми вже навіть не звертаємо увагу, що це гріх. Типу ми живемо, припустимо, порнографія, припустимо. Я просто живу, і там час від часу я собі займаюся цими речами, але я вже не так сильно, мене серце болить за те, що я роблю, як боліло раніше. Або, наприклад, <clears throat> різного роду гріхи, часто люди заспокоюють себе, ну, Бог мене все одно любить, або Бог все одно пробачить мене, або це дрібниця, є дуже багато гріхів в інших людях, які роблять набагато більше. Тобто ми себе оце заспокоїмо, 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 і я б назвав таємні гріхи, це ті, які ми не хочемо зачіпати в своєму серці, ми не хочемо їх викорінювати.